Щоб ви були завжди усміхнені і грали щасливенькі. Дуже вам дякую від особового складу та керівництва дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка знаходиться в місті Житомирі. Слава Україні!
Вихованці та педагоги Центру дитячої та юнацької творчості передали подарунки для воїнів на передову. Впродовж двох тижнів до центру надходили посилки від громад області.
Ми передаємо на передову смаколики, теплі рукавички, теплі шкарпетки і вітальні листівки, які дітки впродовж двох тижнів збирали з усіх територіальних громад. Загалом долучилося більше шістнадцяти територіальних громад і, зокрема, вихованці нашого центру. У кожній коробці, яка представили дітки, з теплом зібрані всі речі, які, сподіваємося, зігріють і воїнів там на передовій. І це вже не вперше наша така передача. Ця акція «Крила захисту» триває ще починаючи з чотирнадцятого року.
Оцей момент є дуже важливий для військовослужбовців, які знаходяться на передовій, тому що воно не тільки якби, зігріває їх теплом і ласкою тих листівок даже. О, вони, е, це зігріває думку, що завжди за них пам'ятають, за них переживають, а особливо е, діти. Це наше покоління, це наше майбутнє, за яке ми стоїмо, за яке ми боремося, щоб наші діти, в нас кожного є сім'я, також дітки. О, і це є сила, це майбутнє наше, нашої України.
Посилки на передову будуть відправлені до кінця цього тижня. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.